Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні українці, шановні журналісти, сьогодні у Верховній Раді відбулося цинічне протягування закону, який стосується буквально кожного українця. Сьогодні у Верховній Раді відбувся безпрецедентний випадок, коли голосами "Опозиційного блоку", олігархів, групи "Відродження", групи "Воля народу" Президент отримав контроль разом із фракцією БПП і "Народний фронт", отримав контроль за Національною комісією з регулювання енергетики і комунальних послуг, того неконституційного органу до цього дня, який був, який він створив раніше. І сьогодні саме голосами олігархів, саме голосами бувших регіоналів він далі фактично контролює цей орган. Цей орган впливає на суму коштів більше як державний бюджет України. Це понад 700 мільйонів гривень щорічно. Цей орган впливає на кожну платіжку, яку ви, шановні українці, сплачуєте щомісячно за комунальні послуги. Саме сьогодні під гаслами незалежності, під гаслами реформ, під гаслами іншими позитивними було грубо протягнуто механізм, відповідно до якого президент і далі буде контролювати цей орган практично особисто разом із олігархами, де вони об'єдналися сьогодні у Верховній Раді. Політична партія "ВОЛЯ", як ліберальна партія, категорично виступає проти узурпації влади президентом та виступає за те, щоб якомога більше повноважень мала Верховна Рада. Саме тому ми сьогодні пропонували, щоб Національну комісію, як незалежний орган, було сформовано 300 голосами народних депутатів Верховної Ради, щоб члени цієї комісії були максимально незалежні, в тому числі і від Верховної Ради, тому що ви чудово розумієте, що другий раз 300 голосів не збереш, щоб відкликати членів цієї комісії. Саме тому, щоб ці фахові люди, які мали бути призначені в 300 голосів Верховною Радою, були насправді незалежними. Натомість тільки 103 депутати підтримали цю поправку. І я персонально дякую кожному народному депутату, який стоїть на позиції незалежності такого органу, який стоїть на позиції справжнього захисту інтересів кожного українця. Але сьогодні більшістю "Народний фронт", фракція "Блоку Петра Порошенка", "Опозиційний блок", депутати від Ахметова, Льовочкіна, Фірташа, Коломойського протягнули законопроект про НКРЕКП, яким далі залишили повний контроль за президентом в цій галузі. Хто такий сьогодні голова НКРЕКП? Це Дмитро Вовк, молоде дарування, 27 років, який жодного відношення ніколи не мав до енергетики, зате працював в корпорації «Рошен». Це Борис Циганенко, який був посадовою особою в структурі російського бізнесмена Григоришина та у «Київенерго» Ахметова. Це Володимир Євдокімов, який є бізнес-партнером соратника Арсенія Яценюка. Це Це Юрій Голяк, який пов'язаний з олігархом Дмитром Фірташем. Це Вікторія Морозова, яка пов'язана з структурами Григоришина. Оці люди сьогодні встановлюють тарифи для нас з вами, шановні українці. І коли ми говоримо, що президент України є гарантом Конституції, то сьогодні брутально ця Конституція порушилась під час цього голосування. Адже цим законом були делеговані повноваження президенту, які йдуть всупереч Конституції України. Саме стаття 106 Конституції України чітко і вичерпно говорить про те, які є повноваження у президента України. А цим законом ми додаємо додаткові повноваження, які Конституцією не передбачені. Мало того, саме Конституцією передбачено, що це повноваження є виключні. Те саме стосується і повноважень Апарату Верховної Ради України у роботі з конкурсною комісією. І це також врегульовано чітко в Конституції, зокрема стаття 88. Тому виникає питання, як гарант Конституції і в інтересах чого може порушувати таким чином Конституцію? Виникає питання, як більшість, яка сьогодні складається із БПП і Народного фронту, може голосувати разом з партією регіонів, з олігархами і в інтересах чого вони голосують? Відповідь очевидна. Для того, щоб контролювати потоки, які перевищують державний бюджет України, адже державний бюджет України ухвалюється як мінімум 226 народних депутатів у парламенті, а сьогодні 7 членів НКРЕКП буде розпоряджатися цими коштами, встановлювати тарифи і контролювати фактично кожну платіжку, кожну вашу платіжку, яка є. Ви сьогодні чудово розумієте, що за кожну тисячу метрів газу, які українці сплачують 580 гривень, це так звана корупційна політична рента, яка йде саме в кишені Ахметова, Коломойського, Фірташа, Пінчука і інших олігархів за сприянням влади, за сприянням президента і уряду України. Тому мені дуже шкода, що сьогодні в такий спосіб під гарними гаслами було протягнуто той законопроект, який мав шанс зробити цю комісію дійсно незалежну, а по факту ця комісія стала повністю під контролем президента. Тому, шановні українці, ми хочемо, щоб ви розуміли, що президент України несе персональну сьогодні відповідальність за ті тарифи, які ми будемо з вами сплачувати, за діяльність цієї комісії, яка буде повністю підконтрольна президенту України і олігархам, і за всі ті платіжки, які ми будемо з вами отримувати як в опалювальний сезон, так і пізніше. Дякую вам за увагу.